Російські безпілотники атакували Харків. На місці працює наша колега Дар'я Немитян Золбін. Вона розкаже більше. Тож, колего, вітаю, тобі слово.
Вітаю, колего. Отож, зараз ми вже на місці внаслідок влучання безпілотника. Це трапилось приблизно о 3-й ночі. Про таке нам розповіли мешканці, які живуть неподалік цієї території, куди, власне, впала сама «Герань-2». На щастя, воно впало на нежитлову забудову і, власне, тут поруч нікого не було. І, відповідно, поки що немає жодної інформації про травмованих або ж постраждалих внаслідок цієї нічної атаки. Навколо самого місця прильоту тут повибивало вікна, проте не всі вікна, тобто <clears throat> квартири від квартири, квартири від квартири, поверх від поверха, шибки вибиті, проте не усі, в залежності від скла, яке було у людей. А далі я прошу дати пряму мову.
Внаслідок удару пошкоджено офісні приміщення та приміщення СТО. Пожежа на даний час локалізована, постраждалі відсутні. Також за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Внаслідок цього влучання відомо про те, що, власне, спалахнула ось ця одноповерхова нежитлова будівля. Полум'я пройшлося на 300 квадратних метрів, і, власне, його вже майже під ранок повністю ліквідували рятувальники. Ну, а у мене на зараз все. Ми залишаємось працювати на місці подій, аби надалі повідомляти глядачам та глядачкам Суспільного всю актуальну інформацію.
Дякую, колего. Дар'я Немитян Золбін про наслідки атаки російських безпілотників на Харків.